Якщо у вас рейтинг приблизно до 1800, то є велика вірогідність того, що у ваших партіях зустрічався такий хід. Це початок так званої атаки Фегателло, або як її ще називають, атака жареної печінки. На цьому рейтингу це дуже популярний варіант за білих, адже якщо чорні не знають точних ходів для захисту, то білі можуть дуже швидко отримати кращу позицію або навіть поставити мат. Я вам зараз покажу пастку за чорних, яка принесе вам дуже багато швидких перемог, і цей варіант чудовий тим, що навіть якщо ваш суперник не попадеться в цю пастку, у вас все ще буде солідна ігрова позиція. Давайте подивимось, як ми можемо покарати білих за цей об'єктивно слабкий хід. Отже, Е4, Е5, кінь F3, кінь C6, слон C4. Тут в чорних є два основних ходи. Це слон C5, який призводить до класичної італійської партії, та кінь F6, так званий захист двох конів. Кінь F6 мені подобається більше, адже в цьому варіанті чорні вже з перших ходів починають боротися за ініціативу. І в цій позиції дуже популярний хід за білих – кінь G5. Білі фігури нападають на поле G7 і загрожують не лише забрати пішака, але й заодно зробити вилку на туру та королеву. І також білі готові почати атаку жареної печінки. Якщо ви не знаєте, що це за атака і чому вона має таку <laughs> дивну назву, зараз ви все зрозумієте. Єдина можливість захистити цього пішака – це перекрити дорогу слону ходом d5. Білі, звісно, цього пішака б'ють. І тут, на перший погляд, абсолютно логічний хід кінь d5 призводить до початку атаки білих. Білі жертвують коня. У чорних варіантів нема, треба брати. Далі в атаку включається королева. І тут, якщо відступити на g8, то можна взагалі одразу програти партію, отримавши мат. Якщо ж відступати на e7 або e8, то білі просто забирають цього коня. В них лишній пішак, в чорних повністю розбита позиція, король вже не може рокіруватися, у білих величезна перевага. Тому правильний хід в цій позиції – це король Е6, щоб захистити цього коня. І звідси виникла назва. Фегателло – це така італійська страва. Беруть жирову сітку, туди напихають печінку і смажать. Ось і білі створюють матову сітку для чорного короля і поступово з різних сторін його атакують. І хоч насправді позиція не така вже й страшна для чорних, як може здатися на перший погляд, грати її дуже неприємно. І один неточний хід одразу призведе до програшу. Тому я не рекомендую вам грати цей варіант.
Повертаємося до ключової позиції. Тут після ЕД, замість того, щоб забирати цього пішака конем, ми підемо кінь d4. Це не самий популярний хід. Основна лінія – це хід кінь А5. І це хід, який майже завжди в цій позиції грають, і відповідно можна бути впевненим, що суперник добре знає, як діяти в такій ситуації. А от хід кінь d4 – це досить рідкісний хід, який несе в собі дуже цікаві ідеї. Я переверну дошку, щоб ви подивилися на позицію з перспективи білих. Білі пішли на цей варіант, тому що вони хочуть забрати цього пішака на f7 і якомога швидше виграти партію. Але їм заважає власний пішак. Тому самий поширений хід в цій позиції – пішак d6. Ідея білих полягає в тому, що після того, як чорні заберуть цього пішака, неважливо чим, білі нарешті доб'ються свого і зроблять вилку ходом кінь f7. Що нам робити? Загрожує хід кінь f7. Потрібно якось захищати цього пішака. Можливо, слон e6? Ні, ми ходимо королева d6. У вас, напевно, виникло питання. Але ж білі все одно підуть кінь f7, зроблять нам вилку, і ми програємо туру. А ми на це і сподіваємось. Тут є два ходи, які частіше всього зустрічаються. Це, очевидно, кінь f7 та слон f7. Давайте спочатку розглянемо цей хід. Він кращий, ніж хід кінь f7, і, на перший погляд, може здатися, що в чорних дуже погана позиція. Адже ми програли пішака, нас позбавили рокіровки, але насправді так лише здається. Ми ходимо король e7 і вже тут створюємо маленьку пастку. Адже їх слон знаходиться під боєм, і якщо вони на це не відреагують, а зроблять, наприклад, рокіровку, ми ходимо h6, проганяємо цього коня і після цього спокійно виграємо слона. Тому білим потрібно заздалегідь реагувати на цю загрозу, відступати слоном, і єдина безпечна клітинка для слона – це b3. Ми залюбки забираємо цього небезпечного слона, білі також б'ють, і тепер дивіться, що буде відбуватися з цим конем. Ми його проганяємо, і виявляється, що в нього не так вже й багато клітинок для відступу. Поле Е4 контролюється нашим конем. На H3 також не дуже хочеться, бо ми можемо забрати і здвоїти пішаки та відкрити короля. Тому єдина безпечна клітинка – це F3. Що ми робимо далі? Ми продовжуємо заганяти цього коня в стіло. Е4. Більшість гравців в цій позиції подумають: ну, я не хочу більше нікуди тікати, тому краще зв'яжу цього пішака ходом королева Е2. Ми спокійно відходимо королем на F7, і білим все одно потрібно кудись тікати конем. І знову ж таки, в коня не так вже й багато безпечних клітинок, а точніше їх всього лише дві. Це поля H4 та G1. Хоча насправді лише G1. Адже якщо вони походять на H4, то ми ходимо G5 і кінь допригався. Всі поля для відступу під боєм чорних фігур.
Тому залишається лише один хід – кінь G1. І ми добились того, що хотіли. Загнали нарешті цього коня назад в стіло. А тепер давайте подивимось на позицію білих. Жодна фігура не розвинута. Кінь заважає зробити рокіровку і незрозуміло, як його виводити. А ми можемо продовжувати тиснути. Слон G4. Якщо білі вирішать перекритися пішаком, то ми просто б'ємо, і неважливо, чим нашого пішака б'ють білі, ми ходимо тура Е8. Доброго вечора, ми з України. Ми виграли королеву і виграли партію. Тому ви бачите, скільки в цьому варіанті є різних цікавих можливостей для чорних. Навіть якщо, повертаючись ось до цієї позиції, білі б'ють пішака слоном, ми ходимо король Е7, потім розмінюємо коня на слона і просто заганяємо білого коня назад в стіло на поле G1. Більшість людей все ж таки будуть брати конем. Адже саме для цього білі йшли на цей варіант, щоб зробити вилку і виграти туру. І це, власне, те, на що ми надіємося. Адже у нас на цей хід є туз в рукаві. І це королева c6. Ви можете подумати, ну і що? Напали на слона, у нас все одно заберуть туру. І частіше всього її будуть брати, адже навіщо білі проробили весь цей довгий шлях? Тому вони беруть туру, а ми слона не беремо, адже тут є можливість спіймати рибку побільше. Ми ходимо королева G2 і нападаємо на туру. Як білим врятувати туру? Тут лише один хід, це на F1. Що ми робимо далі? Королева Е4, шах, королю немає куди тікати, в білих є лише дві опції. Це закритися королевою, але ми її просто заберемо і нас такий розмін цілком влаштовує. Або закритися слоном. І ніби все, наша атака закінчилася, ми без тури, але бум, кінь F3, мат. Білі виграли туру, а ми виграли партію всього в 10 ходів. Ще раз швиденько повторимо цей варіант. D6, королева D6, кінь F7, королева C6. І якщо білі б'ють туру, ми беремо не слона, а пішака на G2 і на хід тура F1 ставимо ось такий гарний мат. В цьому і полягає ідея пастки з ходом королева D6. У вас може виникнути питання: а що робити, якщо мій суперник знає цю пастку і відповідно не піде на цей варіант? Давайте подивимось. Білі не ходять пішаком на d6, а можуть, наприклад, піти c3, напасти на коня. Ми ж нікуди не тікаємо, граємо максимально агресивно. B5.
Вони на нас напали, ми на них. Досить часто білі будуть йти на цей розмін. В білих пішаки не просто тепер здвоєні, а строєні. Треба з цим щось робити, тому де є абсолютно логічне продовження. А ми в цьому випадку забираємо пішака на d5, але не конем, а королевою. Так, у нас кінь під боєм, але якщо білі його заберуть, то і ми заберемо їх коня. Далі білі б'ють пішака, ми також забираємо. І знову ж таки, у нас виникла позиція, яка з першого погляду дуже погана для чорних. У нас здвоєні ізольовані пішаки. Взагалі, вся пішакова структура викликає певні підозри. Король відкритий. Що за маячню ми взагалі награли? Але насправді це білі повинні турбуватися про свою позицію. Адже ми нападаємо на пішака G2, в білих не розвинута жодна фігура, один з наших слонів вже стоїть на активній позиції, інший готовий також вступити в гру, королева теж займає активну позицію. І давайте подивимось, що буде відбуватися далі. Більшість гравців тут будуть робити рокіровку. А ми просто граємо слон b7, загрожуємо поставити шах і мат. І ніби це така проста та очевидна загроза, але через те, що білі дуже сильно відстали в розвитку, захищатися від цього мату не так вже й просто. Тут в білих дуже багато можливостей для допущення помилок. Наприклад, якщо вони підуть G3, то дуже сильно послаблюється діагональ H1 A8. Тут нам головне не поспішати, потрібно зробити рокіровку в довгу сторону і просто подивіться на цю позицію. В чорних всі фігури розвинуті, король в безпеці і дуже простий план на гру – атакувати королівський фланг. Можна піти королева d5, знову створити загрозу мату. Можна штовхати пішака по лінії H, щоб відкрити лінію для тури. Також є дві лінії Е та Д, по яким також можна грати, і все це чудові та сильні ходи. А білим для початку потрібно хоча б легкі фігури в гру ввести. Ще один варіант, як білі можуть захиститися від мату, це ходом F3. Але у нас є ще один слон, який також хоче приймати участь в атаці. Тому ми ходимо слон d4, шах, король h1. А ми підключаємо ще одну фігуру до атаки, тура g8. Знову хочемо поставити мат. Так, у білих тут є один шах, це королева e2. Ми цим не переймаємось, одна королева великої загрози нам не несе. Спокійно відступаємо на d7 і тепер дивимось на позицію. Загрожує хід тура e8, щоб прогнати королеву і нарешті поставити мат. Наші два слони стріляють через всю дошку. Незважаючи, що наш король в центрі, йому абсолютно нічого не загрожує, і будь-який необережний хід білих призведе до дуже швидкого програшу.
Тому, ще раз, як я вже й казав, навіть якщо білі не потраплять в вашу пастку і не підуть d6, у вас все ще будуть чудові можливості для контргри. Якщо у вас рейтинг приблизно до 1800 і проти вас грають кінь G5, можете спокійно грати кінь d4 і, повірте мені, це принесе вам багато швидких перемог.